Полум'я будь-якого пальника неоднорідне. У ньому можна виділити певні зони, що розрізняються за кольором, а отже і за температурою. Щоб довести це, внесемо в полум'я дві скіпки. Одну у верхню частину, іншу у нижню. Скіпка у верхній частині зайнялася швидше й сильніше обгоріла. Це свідчить про те, що у верхній частині полум'я температура вища. У хімічних лабораторіях найчастіше використовуються газові пальники, у яких горить природний газ, що змішується з повітрям у спеціальній камері. Таке полум'я має блідосиній колір. Це означає, що паливо згоряє повністю. Коли полум'я жовте, як у нашому випадку, то кажуть, що полум'я коптить. Довести це можна, якщо внести в полум'я холодний металевий або скляний предмет. Досить швидко на його поверхні з'являється чорний наліт кіптяви.
Прийшов час розглянути лабораторні роботи. Ми з вами будемо використовувати зошит для лабораторних дослідів і практичних робіт в сьомому класі. Це за авторство Черевань і за редакцією Григоровича. Перед кожною лабораторною або практичною роботою нам потрібно ознайомитися з правилами безпеки під час виконання хімічних дослідів. Ось перед вами заборонні, попереджувані, будьте обережні, які правила роботи слід використовувати. Можете зупинити на паузу, поставити відео, а також перша допомога при потраплянні розчинів на шкіру. Ознайомтесь з даними правилами, щоб можна було вільно себе почувати на лабораторній або практичній роботі з хімії. Так як в нас час з вами обмежений, щоб не затягувати відео, то перейдемо далі до суті лабораторних робіт. Щодо будови полум'я, лабораторний дослід номер один, дату виставляємо, і нам потрібно дослідити з вами будову полум'я та з'ясувати, яку його частину слід використати для нагрівання. Обладнання в нас це спиртівка, або можна використовувати керамічну плитку з сухим пальним, газовий пальник, свічку, сірники, скіпки. Дерев'яні скіпки – це як дерев'яні палички.
Обов'язково після прочитання правил безпеки, ось тут можете розписатися, поставити свій підпис, для того, щоб ви ознайомлені з правилами і можете вільно себе почувати. Також у вас в відео буде вставка, це дослідження будови полум'я. Ми з вами розберемо, з яких частин складається полум'я. Хід роботи дослідження будови полум'я. Потрібно запалити гніт спиртівки або сухе пальне, або газовий пальник, або свічку, розглянути полум'я, подивитись на саме полум'я. Як бачимо, воно складається з трьох частин. Світліша частина, трошки темніша і найтемніша частина. Позначте на малюнку його частини. Нижня частина, де буде нижня? Далі середня частина і зовнішня частина. І які там будуть кольори? Перегляньте також, можете свічку або сірника запалити. Далі. Ми можемо зразу побачити висновок. У нижній частині полум'я випари пальної речовини змішуються з повітрям, горіння не відбувається. Тут горіння не відбувається. Якщо далі прослідкувати, у середній частині полум'я відбувається неповне згоряння, розжарені частинки вуглецю світяться, тобто вже підсвічуються в середній частині. А в зовнішній частині полум'я відбувається повне згоряння газу, тому воно світліше. Далі ми визначимо з вами найбільш гарячу частину полум'я. Несіть до полум'я одночасно дві скіпки, два сірники, але оборотніми частинами без сірки. Одну скіпку в нижню частину полум'я, а другу в верхню частину полум'я, як показано на малюнку. Одну зверху, іншу в нижню частину полум'я. Ось середня частина полум'я, ось зовнішня і верхня, а це нижня всередині тут. Де швидше зайнялась скіпка? В якій частині полум'я? В нижній чи в верхній? По відео також ви змогли побачити і також візуально могли перевірити вдома, в домашніх умовах, що у верхній частині полум'я скіпка загориться швидше, тому що тут гарячіше. Висновок: гарячішою є верхня частина полум'я. Все, з чим ми будемо працювати, ми будемо нагрівати саме в верхній частині полум'я. Тут буде найгарячіше. Навіть взяти газову плиту, там є комфорка, і ви нагріваєте чайник, сковорідку, каструлю в верхній частині полум'я. Сковорідка знаходиться не в нижній частині, не в середній, а саме в верхній. Саме верхня частина тут найгарячіша. Найбільш ефективно використовуємо Те тепло, яке виділяється. І загальний висновок. Нагрівання речовини необхідно проводити в якій частині полум'я? В нижній, середній чи верхній? Запишіть. Тому що, де температура найвища? Знизу, всередині чи зверху. Тому що температура в такій-то частині полум'я вища. Де вища температура? Тут, тут чи тут. В нижній частині, в середній чи в верхній частині.
Що маркування потребує абсолютно все. А саме, косметичні вироби та їх упаковка, побутова хімія, упаковки харчових продуктів, вантажі. Переходимо до маркування небезпечних речовин безпосередньо. І перший знак, який ви бачите перед собою, ви, напевно, всі з ним знайомі, хтось колись робив у лікарні рентген і бачили на відповідному кабінеті ось таку позначку – радіоактивна речовина. А ще ви з цією позначкою знайомі, коли розмовляли з вчителями про аварію на Чорнобильській АЕС. Звісно, бачили багато фільмів, читали багато книг, той самий «Сталкер», так, де з цим знаком ви часто знайомились. Знак «вибухонебезпечно». Це означає, що речовина, яка міститься в певному або вантажі, або в певній ємності, так, вона є вибухонебезпечною. Якийсь контакт може причинити ось цей саме вибух. Вогненебезпечно, друзі. Якщо ви колись користувалися, дівчата, наприклад, різними лаками для волосся, так, а я впевнений, користувались, ви можете побачити на балончику ось таку позначку «вогненебезпечно», тому що допоміжні компоненти у, у лаках для волосся є самі гази, котрі є е, легкогорючими речовинами. Тому такі балончики ми тримаємо якомога далі від тепла, від сонячних променів, аби не було нагрівання. Токсична речовина, друзі. Тут все зрозуміло, череп краще говорить, ніж будь-які слова. І це означає, що така речовина може завдати нам шкоди або при контакті, або при вдиханні цієї речовини. Маркування побутової хімії, друзі. Дуже важливий розділ, тому що побутова хімія є у кожному домі, і ви повинні знати, як з цими речовинами поводитись. Відповідні позначки: шкідливий, подразнюючий, їдкий, небезпечний для довкілля. Такі позначки можна побачити, на, за, наприклад, на засобах для прочищення каналізаційних труб. А, зараз я можу вам продемонструвати а, їдку дію так, однієї з таких речовин, і ви побачите, що контакт з такими речовинами, речовинами потребує а, щонайменше захисту та певних знань та вмінь.
Якщо ми маємо справу, зверніть, будь ласка, на знак, він говорить краще усіляких слів. Мені для роботи з їдкою речовиною необхідні рукавички. У пробірку я насиплю трішечки алюмінієвого, алюмінієвого порошку. Ось. Так. І зараз в мене в руках розчин а, речовини, яка входить до складу різних засобів для прочищення каналізаційних труб. Подивіться, що може відбутися, якщо ваша каналізаційна труба виготовлена з алюмінію. Так, почекаємо трішечки. Зверніть, будь ласка, увагу. Натрій гідроксид вже майже розчинив алюмінієвий порошок. Отож, друзі, то був натрій гідроксид, їдка речовина, яка входить до складу різних засобів побутової хімії. Також до складу різних чистячих засобів входить, наприклад, хлоридна кислота. Зараз я продемонструю вам взаємодію хлоридної кислоти з металом. Я беру дві гранулки металу цинку, кидаю їх у пробірку І додаю туди декілька мілілітрів хлоридної кислоти, яка входить до складу деяких засобів побутової хімії. Як ви бачите, реакція проходить дуже інтенсивно. І не дарма ми чуємо стільки цікавого та жахливого про кислоти. І з ними необхідно поводитися обережно. При цьому ви можете спостерігати виділення, активне виділення газу. Водень. Ось так, друзі. Знак, друзі, небезпечний для довкілля. Знову ж таки, утилізація. Якщо ви не знаєте про фізичні та хімічні властивості якоїсь речовини, то краще звернутися до відповідних служб утилізації. Вони вже знають, як і що робити. Довірте справу професіоналу. Щодня ми стикаємося з різними упаковками харчових продуктів, стикаємося з різними пляшками, так, і ми беремо з собою пластиковий посуд на пікніки, так, а дехто навіть його і залишає на природі. Друзі, перед вами є назви різних полімерів, які використовуються у тій чи іншій галузі промисловості. Відповідно, ви можете також побачити, чим такі речовини, яку вони становлять загрозу для нас. Всі ми навіть знаємо, що пластик, якщо його залишати в ґрунті, так, він у прямому сенсі отруює ґрунт і він наносить шкоду навколишньому середовищу. Зверніть, будь ласка, увагу, друзі, на ось ці а, позначки, де ви їх можете зустріти. А, пластиковий посуд, ви можете зустріти їх на етикетках різних напоїв, а, на різних пляшках, так, на різних іграшках. Відповідно, матеріали, з яких зроблені всі ці речі, потребують утилізації і потребують уваги.
Будемо вивчати хімію сьомий клас. Ми з вами перейдемо до лабораторних дослідів. Працюємо за зошитом для лабораторних дослідів і практичних робіт.
Авторства Череваня за редакцією Григоровича. Перед початком будь-якої лабораторного досліду або практичної роботи потрібно ознайомитись з правилами безпеки під час виконання хімічних дослідів. Заборонні знаки. Ознайомтеся, будь ласка, все, що може стосуватись нашої лабораторної практичної роботи. Далі попереджувальні знаки можуть бути, мають певне маркування. А також правила роботи. Ознайомтесь, будь ласка, ставте відео на паузу і продовжуйте відео після ознайомлення. Ознайомились з правилами під час виконання хімічних дослідів. Ми з вами завершили лабораторний дослід номер один. Переходимо до лабораторного досліду номер два. Поставте дату сьогоднішню. Ознайомлення з маркуванням небезпечних речовин на прикладі побутових хімікатів. Мета нашої роботи – це навчитися аналізувати маркування небезпечних речовин, ознайомитися з інформацією, що містить маркування деяких побутових хімікатів. Об'єкти – це етикетки побутових хімікатів або їхні фотографії. Далі, наше завдання – це ознайомитися з маркуванням на етикетці побутового хімікату. Ми ознайомимося з одним, ви можете вдома за тим самим принципом ознайомитись з вашими побутовими хімікатами. Я вас ознайомлю з таким побутовим хімікатом, як засіб для чищення труб. Кріт Профі. Швидке очищення. Це засіб, який допоможе очистити труби у разі їхнього забиття. І як ми можемо проаналізувати упаковку, тут на упаковці попереджувальні знаки. Отже, бачимо, що даний засіб буде роз'їдати поверхні, поверхню роз'їдає та може роз'їдати шкіру наших рук. Також, як бачимо, тут червоні позначки умови зберігання. Їдкий луг викликає хімічні опіки. Зберігати в закритому вигляді. В сухому, недоступному для дітей місці, на відстані не ближче одного метра від опалювальних приладів при температурі від мінус двадцяти до плюс тридцяти градусів Цельсію. Окремо від харчових продуктів. Використовувати гумові рукавички. При попаданні засобів або бризок на шкірі, на шкіру, в очі, промити уражені ділянки великою кількістю води. У разі отримання опіку звернутися до лікаря, використований пакет негайно утилізувати.
Тобто пакет, який ви вже використали, утилізовуйте, бо на ньому можуть бути залишки даної речовини. Тут каустична сода або їдкий натер відноситься до лугів. Тут є попереджувальні знаки. Ось на етикетках є певне маркування. Маркування треба дотримуватися і слідувати настановах, які розміщені на даній упаковці. Тут потрібно записати назва побутового хімікату кріт. Тут схематичний малюнок, що є поверхня, і якщо капнути даним препаратом, якщо крапельки капнуть даного, даної речовини капнуть на поверхню, то її роз'їсть. Зміст попередженого знаку, що у нас по змісту викликає опіки, їдкий, то викликає опіки та їдкий. Також таким самим чином ви можете використати будь-який інший побутовий хімікат, замалювати, що там міститься, і зміст. Щодо висновку, знання змісту попередженого знаку необхідно для... Для чого необхідно знання змісту попередженого знаку? Для того, щоб уникнути опіків, ушкоджень, зберегти своє здоров'я, здоров'я оточуючих, близьких, особливо стосується до маленьких дітей. Тому в висновку так і це все пропишіть ваші думки щодо знання змісту попередженого знаку.